Ось вони, кращі чотирилапі прикордонники Білорусі, Росії, Казахстану, Туркменістану та України. Вже за кілька хвилин їм доведеться показати все, що вони вміють, але спершу сніданок. Білоруси привезли на змагання спеціально виведену породу – бельгійську вівчарку малінуа. Прикордонники не можуть натішитися собакою. Кажуть, з нею простіше працювати, аніж з німецькою.
Ну, как правило, говорят, собака не думает, но это собака, собака, собака иногда даже включает что-то такое непонятное.
А це вже прикордонники Туркменістану намагаються показати вміння своїх напарників. Утім, приборкати норовливих ніяк не можуть. У команді Росії всі жінки, але чотирилапі партнери їх слухаються. Кінолог Тетяна вже 14 років працює з собаками, з них 7 з піфом.
Как человеку словами или руками ей не объяснишь. Нужно прилагать усилия, во-первых, своим доброжелательным отношением к ней, доверительным, доверять ей, чтобы она прониклась доверием к тебе. Со временем пройдет взаимопонимание полное, то есть по одному жесту или по одному кивку головой мы понимаем, что хотим друг от друга.
Організатори змагання переконують, тут перемога не головне.
Такі змагання, по-перше, дають поштовх, вони стимулюють до ще кращого підготовки і інспекторів, і службових собак, це є раз. І, по-друге, йде обмін досвідом по питанням дресування службових тварин. Це є кращі собаки з 5 країн і кращі інструктора.
За 2 дні собаки мають показати слухняність, а ще знайти наркотики. За це команди отримують бали або не отримують, якщо собака схибив. Проте, як жартують прикордонники, якщо один пес за все своє життя знайде хоча б грам наркотика, він вже герой. Попри те, що з кожним роком новітні технології рухаються вперед, замінити собаку на кордоні вони все ж не можуть. Віталій Кубліков, Роман Миленький, головні новини Львова.